Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас четвер, 27 лютого. Ну що, дивіться, поки наші результати. Потолок, плафони, багети. Вчора Саша красив два рази їх. І сьогодні ми будемо клеїти шпалери. Фартух у нас вже теж є. Положений такий фартух. Ближче вам покажу. Це тут природа. Зима, осінь, тут місто якесь, море, ромашки, трояндочки. Ну от, така плитка. Зараз будемо клеїти шпалери. Все потодвигали, ну тут бачите, що у нас отак от все виглядає. Там стіл винесли. Ну, в общем, ремонт. Вчора Саша там трошки позатирав. Поклеїли багети. От, так що це у нас розетка під витяжку. Почнемо зараз з цієї стіни. Чик-чик-чик. Ну, цю, мабуть, не будемо. Оту поклеїмо, цю поклеїмо і цю поклеїмо. Двері у нас є. От, потім ставимо гарнітур. Ех, плінтуса ще покрутимо. Є плінтуса. І все. От така кухня. Плитку виносимо, нову ставимо. І красота. Ну, карніз і штори, я не знаю, немає нового карніза і штор. Поки, мабуть, буде таке. Погано видно. Поки буде таке, нічого, нормально. Ось такі діла. Понятно? Я на лікарняному, завтра в лікарню йду на прийом. <coughs> Хворію я. Хворію. Ну, а робити потрошку надо. Сейчас буду Саше трохи допомагати. Вот. Такі-то діла. Поклеїмо, потім покажу, що у нас вийшло. Так, ну ось, 4 часа вечора. Поклеїли обої, шпалери. Ну, тут ми не клеїли, а це ж поклеїли, дивіться, видно. Ось. Там тряпочкою трошки антенну, щоб сквозняк, ще не протягували кабель. Ну, в общем, вот так, как-то так.
Це ще клей тут у нас стоїть, все у нас ще робоча обстановка. От. Поклеїли, поклеїли, тут поклеїли. І тут, і тут, і тут, а тут ні ще. А тут поклеїли, а тут іще ні. Ну, будемо клеїти. Кусочки тут вечором подоклеюємо. Бо і не обідали сьогодні. Зараз буду щось, якусь картоплю приготую. Це внизу, вверху і внизу ми не клеїли. Ну, вверху поклеїмо, а внизу не знаю. В общем, робота тут ще є. Ще є. Ще треба плінтуса крутити, ще треба трубу покрасити газову, і ще треба зробити розетку під духовий шкаф. І ще треба отам розетку поставити. Двері, само собою, там уголок поставити. Отам уголок треба завтра купити, щоб столешня лягла. Ну і гарнітур, конечно, встановити. В общем-то, а, ще ці откоси зробити на вікні, бо немає. Вот. Двері я сказала? Казала. Вот такі-то дела, девочки, мальчики. Вот така кухонька вирисовується. Так що так. Хочу показати колір обоїв, бо воно так і не видно. І не видно, да? Ну, вони такі якісь перламутрові, такі жовтенькі, непонятно таке якесь. Коротше, штукатурка якась. Отакі діла. Отака кухонька. Чик-чик. Так, друзі мої, дивіться. Саша доклеїв обої над фартухом. Може, воно і незаметно, но должно бути заметно. От, прикрутив уже рейку, покрасив трубу газову. От, і зараз треба нам установити витяжку. Встановимо витяжку, потім ось шкафчики стоять тут. Саша приміряв. Шкафчик один, два. Ось ще один, це під витяжку, він там вирізав під розетку отверстие. Зараз будемо вішати шкафчики. Треба вже все встановлювати, перекладати, бо ці шкафи, все, оце все столи, там, що стоять, вже надоїло, но все. Треба вже наводити порядок. Це мойку виносить, знову ставить, плиту виносить, знову ставить. Ну, в общем, робити тут революцію. От, так що.
Зараз щось будемо робити. Хочу вам показати наш результат. Отут двері повинні бути. Ще дверей нема, але вони будуть. Але ж будуть вони. Ось дивіться, який гарнітурчик, яка плитка. Як ми тут все оборудували. Плита, поверхня, мийка. Ну, тут у нас так, в принципі, осталось. Зняли ми верх з машинки і положили тут на уголочок столешню. Ну, такі шкафчики. Ціла куча повна шкафчиків, витяжка. Все працює. Ну, в общем, так. Столешня. Одна, друга. Там у мене всі прибори мої. Микрохвильовка, тостер, мультиварка, кофеварка, чайник. Телевізор ми хочемо повішати сюди, на стіну, але не цей. О, тут часы, годинник хочу. Ну от, в принципі, то отак все виглядає. От, вікно. Стіл. Ну, стіл теж хочемо замінити. Чому поставити овальний. Ну, а тут морозилка у нас стоїть. З цієї сторони морозилочка. Отак все виглядає. Плитку поближче покажу вам. Все вже розложила, все у мене, тільки ящика ще немає, то що великі вони нам прислали. Вони нам їх взагалі гарнітур привезли без ящиків. Вони були великі. Потім вони нам їх довезли, спеціально довезли. І почали встановлювати, а він один великий. Тепер чекаємо ще один ящик. <laughs> І ще ці цоколь ми не встановили тут внизу. Це ящик, і ще плінтусів ось немає, і ще откосів на вікні немає, і ще дверей немає. Ну, в общем, займатися є чим ще. Є чим займатися. І ще треба отут уголочок, ну, тут придумати якийсь. От. І отут теж закрити оце. Отут тут теж, бачите. Чук-чук-чук. Оце закрити треба. Є така планочка спеціальна. Це треба ящик зняти. Ну, в общем, тут поставити планочку таку зелененьку. Ну, от така у нас кухонька вийшла. Симпатичная, я думаю, да? Как вам? Пишіть коментарі, пишіть свої думки, щоб ви поміняли, як би ви поставили по-іншому. Ну, я як ще строїлась вона, я вже зразу собі все намалювала і вона в мене оце так і більш ніяк. Все, друзі мої, дякую вам за увагу. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Всім миру і добра. Пока-пока.